Літо – час відпусток та відпочинку. Водночас це дійсно спекотна пора для працівників Хмельницьктеплокомуненерго. Для них це період підготовки до опалювального сезону, планових замін тепломереж та ремонтів котелень. Сьогодні у Хмельницькому такі роботи тривають на вулиці Берегова, сім. В свій час цей пункт централізованого опалення був підключений до основних теплових мереж. Аби скоротити витрати на транспортування, тут встановили десять сучасних газових котлів.
Ми забезпечили даний централізований тепловий пункт фактично автономними котлами, які дозволять, знову ж таки, в автоматичному режимі дозволять працювати цьому Ц Т П відповідно до графіків подачі води, в залежності від того, які вони будуть на той чи інший період, і зможуть забезпечити споживачів якісною послугою гарячої води. При цьому підприємство буде мати менші втрати.
Нова установка працюватиме в автоматизованому режимі. Для цього котли забезпечили усім допоміжним обладнанням, як от насосний парк та система хімічної водопідготовки. Нагадаємо, цього року нагрівачами забезпечили дитячий садочок номер сорок дев'ять, такі ж планують встановити у пункті централізованого опалення, що у мікрорайоні Дубове. Працювати вони будуть лише у літній період, позаяк під час опалювального сезону робота додаткових котлів буде нерентабельною.
Централізований тепловий пункт буде під'єднаний до основної теплової мережі, та, яка буде забезпечуватись теплоносієм споживачів, обігрівати будинки, і паралельно буде, згідно графіка, грітися гаряча вода.
Якщо на верхній береговій роботи майже закінчили, то в котельні на вулиці Степана Бандери, тридцять два ремонт у самому розпалі. Тут встановлюють два твердопаливні котли, які є гарною альтернативою газовим.
Є суттєва економія, і ця суттєва економія, в свою чергу, вона і відображається на тих самих тарифах, які, ви знаєте, на сьогоднішній день в місті Хмельницькому є одні з найнижчих по Україні. От саме цим ми стараємося, працюємо для споживача.
Аби не допустити викидів попелу та твердих часток в атмосферу, котельні обладнали приладами очистки димових газів. Потужності цих новеньких агрегатів в літній період вистачить, аби повністю забезпечити мешканців мікрорайону Озерна гарячою водою, а взимку дасть можливість в рази економити блакитне паливо. Цього року у місті таких котлів встановили шість, поки ремонтні роботи у розпалі, заготівлю деревини уже розпочали.